Вітаю, друзі! Я зараз знаходжусь біля наших магазинів «Зірка» в місті Кривий Ріг. Один і другий чуть далі магазин. І зараз ми зробимо невеличкий тест ось цієї мережевої косилки, тримера, електротример. Фірма Grunhelm, модель GR-42S, має потужність 1800 Вт. Збирається дуже просто. Тут є кнопочка фіксатор. Ну, з двох частин сама ця штанга складається. Получається, в комплекті йде катушка. І також в комплекті йде ріжучий диск. Ось такий. Трьохспицевий, чи як, зараз я покажу. Так. О, ось такий диск. І, в принципі, більш нічого немає. Є ще ремінь, ну, це на плечо одягати цю косу. Інструкція, гарантія. Гарантія, до речі, рік. Дивіться, ціну скажу сразу. Ціна 2650 гривень. Саме цієї косарки. Саме ця модель, це у нас вона йде вуличний образець, він такий трошечки вже, ну, потяганий, бо ми їх вивозимо на кожен день на вулицю. Саме цю модель можемо продати за 2300. А взагалі нова в упаковці, ну, та, як треба, 2650. Зараз я підключу і ми трошечки протестуємо, як воно взагалі, на що воно здатне. Друзі, обов'язково одягаємо окуляри. Окуляри обов'язково, тому що камінець відлетить і немає ока. Поїхали. Ну, травички ще толком немає, а та, що є, вона дуже свіжа, м'ягенька. Але я вам скажу так, по відчуттям, потужності більш ніж достатньо. Ось такий тример. І, до речі, він легкий. Я не знаю, він взагалі легесенький. Якщо це на домогосподарство, у вас там є доступ до, ну, електроенергії у вас там є, то взагалі питань нема. Ви покосили, там трошечки почистили, положили на полицю і все, вона лежить. Потім, як треба, знову достали, все просто підключили і працюєте. Бо бензиново вони мають нюанси, там, тому що карбюратори, бензин, воно воняє, засоряється, треба дергати, ну, в общем, не заводиться, свічку міняти. А це взагалі просто раз, раз, раз. Якщо нікуди не треба виїжджати, там, отличний варіант, 2650, рік гарантії.